І всім привіт, з вами я, DendrikDDV, і в цьому відео ми будемо знову грати в роблокс-ротюб. Це вже друга частина, хто захоче третю, я з задоволенням її зніму. Я трохи краще вже розмовляю на українській. І так, ждемо, поки це загрузиться. Ця карта чомусь довго грузиться, я не знаю чому. Ось зараз повинно включитись і ні. Чи ні? Я нажму на паузу, коли включиться, я включу за ново. Ще не включилось? Ну і ждіть. Уже включилося. Ось загрузка йде. Willkommen воно пише. Грати. Ми вже тут грали, як ви пам'ятаєте. Якщо тут все спочатку, то... Що це таке? Ми ж уже проходили. Як це убрати? Так, далі. Далі. Це ж все знімає? Ні, підождіть, я все це пройду, ми це вже проходили в той частині. Я заработаю все, що ми заработали, і ми продовжимо. Так, ну люди, я не знаю чому, но Ротюб дуже швидко перестав працювати. Я ось заходжу вже третій раз. Я не знаю чому, але він не працює. Ну, я ще зайду. І мої друзі, я... <clears throat> Секунду. <coughs> Боже мій. Я вам хотів сказати, що на сто підписників я покажу вам обличчя моє, моєї команди. Команди на мільйон, а ось так, на сто моє. Я з веб-камерою зніму відео. Ну, і гра запустилася. Так, ну, ось це. Ні, ми не хочемо. Угу. Нам написали удачі. Зараз мені треба перевірити, чи мій мікрофон супер-пупер крутий.
Ні. А, повинно бути. Не є ліжко. Ні, в мене все є. Я то вже записував. Ви пам'ятаєте, я вже стрім проводив. Я не знаю чому. Зараз запис йде. Very fast. Тепер програмуємо трохи. Хопа. Піду щось собі прикуплю в магазині. Ось наш магазин. Тут я хочу собі прикупити веб-камеру. У мене шість мільйонів. Мені летять підписники. Є якась така. А, я поки що. За п'ятсот я можу. Щось зовсім недороге мені треба. Скільки? Ні, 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 ні. Не хочу. Дуже-дуже щось дорого. Я пішов додому. Побіг, я б сказав би. Зараз ми біжимо додому і знімемо відео з вебкою. Я ж купив її. Сподіваюсь. Якщо, якщо ні, то я не знаю, що я купив. Навіщо воно? Так, я купив. Ось тут чат. Ходимо з чата. Тут треба ось це. Так, ну я якби тут уже щось знаю даже. І ось тут треба. Ми це вже робили в, в прошлій серії. Я не знаю, чому ми це все знову проходимо. Там, там у мене тільки що гості були і ушли кудись. Зараз мені прилетять підписники. Зараз я посплю.
Летять підписники, сто тридцять три доларів. Більше далі. Чому у мене ось так? Нам треба ось скільки підписників. Ось скільки. І тоді я буду знімати, коли у нас буде серебряна кнопка Ютуба, я буду один раз в неділю два відео в один день знімати. Це буде чи середа, чи п'ятниця. Більш всього п'ятниця. Ну, наперед нічого говорити не будемо. Я ще не знаю. От коли у нас буде з вами серебряна кнопка, тоді ми вже будемо про це говорити. А так ні. Так не буду. Зараз я води три кілограми, три тони, три літра вип'ю. Чому ж ми вже сім хвилин знімаємо? От мені що подобається в цьому відео, що тут все гра робить, що і нам треба. Нам треба ось скільки підписників. Чому у нас нема скільки підписників? Це тільки до вас питання. Мої друзі, чому у нас ще нема скільки підписників? От чому? Ось скільки? От скільки? Чому нема? Ми повинні це зробити. Давайте всі нажимаємо на цю красну чи чорну кнопку, і тоді ми вже поговоримо. Підождіть, а чому це я знімаю? Я купляю нову собі мишку. Я пішов. Боже мій. Ще п'ять хвилин і ми закінчуємо на цю серію. І потім, і потім, якщо ви хочете, то лайвстрім ми зараз зробимо. Мені задонатили нуль оцих доларів. Мені задонатили нуль. О, no. О, no. Підписуйтесь на канал. Упс, упс. Нікого в друзі не беремо.
Робимо зараз стрім. А скільки цей стрім може йти? Хтось знає? Мені знову задонатили нуль цих баксів. Що? Уже ми будемо закінчувати стрім? Я думаю, так. Закінчуємо стрім. Stop live stream. Навіщо я його проводив? Я не знаю. Е. Тренд. Що мені треба робити? Я купив собі нову мишку. Оцю штуку не знаю навіщо. Ось це. Закінчувати відос на цьому? Ну я так не хочу. Давайте ще поспимо, я там не знаю. Я не хочу на цьому закін... Що? Не розумію. Тут спати нам треба, не виходити. Спимо, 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 хоч у нас відкриті очі, ну ми спимо. У нас гарний настрій. Хтось голову сушить, хтось кричить. Е, вода? Чому я ніколи? Щас собі устроїм пир. Салатика. Все. Треба гроші заработать. Е, куди воно міняється? Верховний. Не знаю, як це на українській. Розріз не там. Ось. Хочеться на сто зробити, ну не виходить. О, опублікувати, опублікувати. А ви чули, як я співаю? Заспівати чи це буде стид? Заспівати? А на стрімі, коли буде перший стрім, я ще трохи заспіваю. Добре.
Ой, у лузі червона. Ні, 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 ні. Було погано, ви нічого не чули. Е... Ні, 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 не вспоминаємо. От про це, будь ласка, нічого не говоріть. Про цього не. Що таке? Цього не було. Все. Всім дякую, ви були на каналі DendrikDDV. І всім до побачення!